Молитвами славного апостола Матвія, якого сьогодні день пошани маємо, та всіх святих апостолів Божих, всіх святих пророків, мучеників, героїв наших дорогих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Благослови вас, Боже, на все святе і Боже.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас, дорогі краяни, брати і сестри християни. Я Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР з Івано-Франківська у вівторок, 29 листопада 2022 року у 1738 фільмі «Поклик Христа і УПА». Сьогодні бажаю вам, дорогі мої, всього найкращого і на цей день, і на наступні дні, дні, які, власне, є пісні, і піст є передріздвяний, і водночас страшний піст, страшну біду, значить, сатанинську все більше вчиняють нам Богом прокляті рашофашисти, їхні посібники, глобалісти, сатанисти, які їх фінансують тайно, секта Хабад, гугліть, знайдіть, в яку ходить Антихрист Путін, Гад, Коломойша і та вся шантрапа, яка хоче з'явив лже Христа, яка проти нашого Бога, насправді в душі, хоч вони можуть лицемірити і там показувати, що вони нібито якісь там побожні, як цей двійник Антихриста Путіна, бо справжнього Путіна ми не бачимо, імітує. Ну і секта, ви знаєте, там московська, Богом проклята, очолена Гундяєвим, а в Україні там Паша Мерседес, і цей Онуфрій циган буковинський. Значить, що вони роблять, що вони чинять, ви знаєте самі. І в тій ситуації ми ж кріпимо єдність нашу християнську між УГКЦ, ПЦУ, римокатоликами, дружніми до нас конфесіями. І кріпимо єдність людей різних націй, різних вір, саме навколо тих, які все більш патріотичні, все більш побожні, тих, які вірять в пророцтво УПА. Бо через пророцтво УПА є спасіння, через Слово Христа. Бо, як сказала Божа Мати, програми різних партій, програми різних політиків, то є політична маячня або ж умисне дурисвітство, ось, людства. І тому дякую вам, що ви знайшли час подивитися відео це до 15 хвилин, воно у різдвяні дні буде. Ну і будуть, можливо, такі ситуації, коли не зможете ви подивитися, тому що у нас, як і по Україні, відключають світло, пропадає інтернет. Інтернет у нас дротовий в Франківську буває 2-3 години від сили, значить, десь днем раптом включають або вночі. А так, на мережі такій загальній, ну ви знаєте, що там йдуть, і вона ж теж перебивається, і йдуть, власне, кошти.
за те, щоб нею користуватись. Тому вибачайте, що пишуть, я бачу мені запитання, люди, повідомлення, але не всі вчасно я встигаю прочитати, не на всі можу відповідати. І, власне, до 7 днів постараюся все-таки, особливо ті інформації, які цікаві для всіх, говорити я через ці відео «Поклик Христа і УПА» і аналізувати ті чи інші ситуації, які будуть складатися і в Україні, і в світі, що ми все більше були з вами Божі діти і спротивились тим, які бісові діти, потвори тьми, і які зараз мають здійснити особливо страшний етап війни ядерної. Ось, дехто говорить, що ні, її не буде і так далі. Ну, ми довіряємо Пречистій Матінці Божій, яка ще в Фатімі про це сказала, яка передала потім за те, що та війна буде в інших своїх з'явах, яка передала мені особисто це.
Про що були видіння, про що були пророчі сни, які попереднє відео, подивіться, будь ласка, дорогі мої, я вам оповідав. І попри все, нагадаю вам, що тиждень тому назад, коли була смерть Юрія Шухевича, я молився особливо з дуже патріотичною побожною людиною, дорогою в Христі сестричкою Олею Марічкою Сонячною, в бік півдня України, о півдні в бік сонця ми молилися. Я говорив за неймовірно прекрасне видіння, яке було Бога Отця, до якого молились Бог Син Ісус, попри якого було багато наших героїв, хлопчиків і священиків, і знаменитих чоловіків. А це було праворуч в жовтому такому сяві. Між ними було веселкове сяйво, яке переходило з жовтого до синього. Ви знаєте, що такий колір веселки. І в синьому кольорі Марії стояли жінки, дівчата, стояли ангели і архангели. В час молитви вони всі були на колінах, в тому числі Ісус Христос. Але коли було благословіння, власне, до землі, вони всі повернулись щасливі, що Бог Отець благословляє. Я нагадаю, що 2 роки перед тим було сяйво благословіння у півдні в неділі ікони чудотворної, яка само забарвилася. Ви бачите її, дорогі мої. Сяйво один раз в моєму житті Бог дав зняти 22 листопада 2020 року. Через тиждень, саме 29 числа, тобто сьогодні є 2 роки, Пречиста Божа Мати повідомила, що то все означає, що Новий Єрусалим почав сходити, золоте Боже місто, до бік України.
З сонця.
І То золоте Боже місто, яке має стати в нашій області. Так? І її слова були саме з цієї ікони, нагадаю вам я, бо до обіду саме до цієї ікони найбільше молюся я, а після обіду молюся до ікони Іверської, і де є скульптурка Матінки Божої. Особливо чудотворна містична троянда, яка передана була мені жіночкою побожною в 1995 році, 13 жовтня, особливий Фатімський день, який Матінка Божа перед тим явилася і сказала, значить, що вона має це зробити. Ну і ви бачите цей новий Єрусалим, навколо якого встановлена хресна дорога УПА, була в 2008 році 24 квітня, у чистий четвер, коли Божа Мати передала за ту війну, яка буде, за те, що вона буде все важча, все страшніша. Хоча людей будуть задурювати і робити те, що вигідно глобалістам, а не християнам-патріотам. Але насправді сили України будуть знесилювати, і буде те, що хоч це фальшують пророцтво Піо, але правдиво було слово йому від Бога, що в холодну ніч почнеться війна після вбивства якогось президента. Думаємо, що це буде саме, я говорив багато років тому назад, імітація вбивства або Зеленського, або Лукашенка. ФСБ убило міністра закордонних справ Макея, ну а Лукашенка забрали до Китаю, нібито, що він хворий, а насправді це такий арешт своєрідний, щоб він не заважав тим планам сатанистів, глобалістів, які має провести двійник Путіна нападом ще більшим на Україну та Європу у ближчі тижні і нанесенням ядерних ударів. Час ядерних ударів, власне, буде пришестя лже-Христа, який нібито скаже: ось біда, війна, буде казати, що ці ядерні удари нанесла не Московія, а США, бо вони в планах цих лжеправославних головні такі сякі погані, а от Московія, що вони молодці, буде їх оправдовувати і буде казати, що прощайте, єднайтеся і творіть одну країну разом з китайцями, на яких буде основна опора, що вони мають допомогти поліції, військом і коштами для того, щоб Європу, як завжди, спасати Власне, і ви знаєте, як вони спасали від козловірусу нас. Маски за тисячі кілометрів, які могли абсолютно спокійно люди тут пошити і на тому ще гроші заробити. Так вони ті маски, які заражені насправді були з Китаю, переправляли сюди і на Європу. І в Європі забороняли носити маски ті, які люди робили самі. Нагадаю вам я, це ж є купа інформації. І була спочатку бактеріологічна війна з Китаю за планом глобалістів, потім хімічна, через ті уколи злі і хімтрейлери, нагадаю вам я, розпиляли. І зараз оця явна збройна і ведуть до атомної війни.
Китайці збудували найбільшу в світі стіну, ви знаєте, найвищу, найтовщу і найдовшу. Значить, тому по логіці просто включайте, як кажуть, мислення, включайте мізки і думайте. І ви бачите, як китайські товари витісняють все, що можна, з європейські товари, інші товари з ринку всесвітнього, особливо в Україні, як іде така тиха економічна окупація. І, до речі, у нас в університеті навчають вже багато років китайської мови перекладачів. Для чого це робиться? Зрозуміло, як буде окупація, то будуть тут, як в час німецької окупації, було певний час Сталін робив так, щоб факультет німецької мови був більше розвинутий у Совєтському Союзі. Тобто людей готували до того.
Нібито потрібен бізнес, такий зв'язок, а потім все перейшло в війну. Так само зараз є.
Тому що ви знаєте, що це два сатанисти були, які найголовніше хотіли роздерти, вбити Україну. І пророцтво за те, що Україна має перемагати, було саме тоді, коли підходили особливі роки, роки розп'яття
Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, а потім Його Воскресіння, проповіді Воскреслого 40 днів і Вознесіння на сонце. Та саме тому, коли підходить 13-й рік, 23-й, 33-й, 43-й, нечиста сила робила такі суперсатанинські вбивства саме в Україні. І всесвітні війни, вони починалися саме отакі, ви знаєте, в нас в 2013 році почалась та біда. Коли московська нечисть, передягнена у форму української поліції, за завданням Кремля побила наших студентів, неймовірно криваве побиття.
Дзвін.
Набат залунав з Михайлівського храму і почався Майдан. І зараз ми ходимо 2023 рік, коли нечиста сила особливо хоче винищення людства, отого прогресивного і встановлення своєї диктатури зла. Про що Бог Ісус наш попереджав ще в житті своєму земному, казав тим, які це мають робити, що батько вас диявол, І, власне, викривав їх. І викриваємо і ми їх, гадів проклятих злих. Тож пройшло 7 днів, як була ця молитва особлива моя з Олею Марією Сонячною у день, коли було, власне, велике чудо сяйва ікони 2 роки, і в той же день вранці Бог дав померти святому сину найславнішого генерала УПА Юрію Шухевичу. Пройшло 7 днів, як 7 кольорів веселки, і сьогодні вранці написала мені Оля Марія Сонячна, що їй неймовірно гарно снилася веселка, і що вона дуже бадьора, щаслива, що це знак, неймовірно, для всіх нас, що Бог з нами, що що б не сталося, веселка – це символ Божої обітниці, що Він любить людей своїх все більш праведних, а злих він знищить, як знищив тим потопом, власне, так буде його кара на всю ту нечисть злу. Ну і згадаємо ми наших героїв дорогих, що хочу вам показати обличчя їх, що саме відійшли в цьому дні. Згадаємо всіх тих, які відійшли в інші дні боротьби за Україну, особливо останні місяці, тижні. І згадаймо людей мирних, світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, і дай Боже воскресіння більшості з них, як це обіцяла Пречиста Божа Мати, ублагати Бога не з гробів, а щодо сонцехрамів. Вірте, що так воно і буде, дорогі люди. І молімося й вимолимо, борімося й поборемо, разом переможемо. Тож молимось за воскресіння найкращих, найпотрібніших героїв наших, страдників і священників, дітей, а також за живих їхніх родичів молимось до Страсного Хреста України у цей особливий день. Бог дав саме, що я в своїй оселі у бік мого рідного села, у бік села Степана Бандери, побачив велике чудо, як засіяло обличчя Ісуса, і на ньому з'явилася з правого боку сльоза біля ока. Це неймовірне чудо, ця сльоза тримається. Та час від часу сіяє веселково над тим акваріумом, де має статись велике чудо. Нагадаю вам я, як засіяє вода веселково. В той же час веселково засіяє вода найперше між Франківськом, моїм рідним селом Загвіздя. І про це попереднє відео, подивіться, будь ласка, говорив вам я, і що в тому акваріумі є особливі чудокамені, на одному з яких має з'явитись дата. Слово Божого пришестя, я розповідав, такий особливий сонячний камінь Бог мені передав моєму рідному селі і Пречиста Божа Мати.
І ви бачите, якісь там обриси чисел вже є. Ну і саме з лівого боку у нас є село Лисець, де образ Ісуса, справа Вовчинець. Ну і мають очі в Ісуса відкритися на тій іконі, що показував я, Дем'яну Лазу. Просимо Ісуса Христа за молитвами всіх святих, окремо славного Святого Миколая, що 20 днів залишається до його великого свята, і Пречистої Божої Матері за все те, що вона сама знає, упросити добре і святе. Отця і Сина Святого Духа, Богородице
Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Щоб від людини із руїни на шляхи слава бою. Слава Україні! Героям слава!